шістнадцяте січня – найдепресивніший день року, так вирішили вчені з Британського університету Кардіфа. Виходили вони з так званої формули щастя. Все підрахували, зметикували і вирішили: шістнадцятого січня англійці та й решта європейців просто зобов'язані відчути після різдвяну та післясвяткову тугу. І причини, якщо подумати, є. Холодна погода, борги та неоплачені рахунки не додає ентузіазму і думка про цілі два тижні, що залишаються до заробітної платні за січень. Словом, найближчим часом ну нічогісінько приємного. Вчені за це вхопилися та охрестили третій понеділок січня найсумнішим робочим днем року. Проживуть його з більшими або меншими втратами лише ті, хто люблять свою роботу. У сумного понеділка є власна математична формула. Склав її вчений Кліф Арнал. Взяв за основу шість елементів: погоду, борг, показник часу, що минув з Різдва, показник часу, відколи людина дала собі новорічні обіцянки, низьку мотивацію, необхідність приймати негайні рішення. Нібито все врахував, але деякі вчені чомусь не згодні знайти для формули Арнала місце у реальній науці.